Займаюся основним видом діяльності є концертна та театральна діяльність. Тобто це організація масових, культмасових заходів, концертів, фестивалів, днів міст. Здебільшого це комерційні концерти артистів нашої української естради. Плюс досить недавно, з початком війни, прийшлось освоїти ще один бізнес. Відкрили невеличкий будиночок з там, попкорн, вата в прокат машинок в парку Слов'янському, оскільки концертна діяльність була поставлена на паузу.
То я підприємець, займаюся, як ви вже повторюся, тридцять років підприємницькою діяльністю. Почав, як то кажуть, буремних дев'яностих, от, про них то можна говорити ціле окреме інтерв'ю, як це все зароджувалося, і бізнес, як воно було. От. Що стосується набридло, не набридло, ну, з кожним роком, якщо сказати відверто, стає все трошки тяжче займатися підприємницькою діяльністю. Тяжче в якому плані? В тому, що е, от хто з, займається, стає з, працювати з людьми тяжче. Тобто, нібито, вроді би, якби вже всі розуміють, що треба, як от всі бачать, куди ми рухаємося в Європу, але ну, от, е, дуже тяжко знайти, під, підібрати хороших кадрів, от, якби, от в такому плані. Тобто, от по, по такому не тяжко щось придумати бізнес, а тяжко вести, бо не вистачає кадрів.
То я е, займався е, Підбором команд колись була Ліга ка ве ен у Володимирі. Я домовлявся про те, що вони приїжджають, про умови приїзду, про все. І з тих пір лишилось багато зв'язків, знайомих вже, навіть дехто когось друзями можна було назвати. І відповідно, коли досягли апогею там в Лізі ка ве ен, було стало зрозуміло, що потрібно щось, щось далі робити, бо ніби якось так нелогічно <laughs> все закінчити і все. Крім того, що з кожним роком якось воно навпаки більше подобалось. І от завдяки друзям вдалося вийти там перші, перші заходи, які робили, це були е, Вар'яти і Притула. Е, тобто це пер, перші такі ластівки. Потім були, ну, гумористично теж, гумористичного плану, е, тому що ще якось так здавалося, що в цьому плані я якось трошки більше розумію, ніж взагалі в концертному. Це, е, різні були насправді успіхи в, в цих перших спробах. Але вдалося, вдалося е, якось е, внюхнути того пороху, там, вдихнути і зрозуміти, як все працює. Бо насправді, коли е, робиш в себе в місті, це одне. Тобто ти тут все знаєш, е, можеш багато чого задіяти, допомогти. А коли ти працюєш в інших містах, е, з'являється певна специфіка. От якраз про цю специфіку вдалося знати от з перших концертів. І отак потрохи-потрохи потім з'явилися перші пропозиції турів від артистів. І отак вже шістнадцятого травня буде сім років, як я займаюся цією справою.
Ну, це були дев'яності роки, е, воно ще був Радянський Союз, тільки почав розвалюватися. Е, я півроку попрацював на шахті, я от закінчив перше училище на шахтаря, попрацював півроку на шахті і по, по, ну, якби ще якби побачив, що тільки-тільки це все зароджується. Почав, якби, скажімо, з таких зараз, як модно говорити, ятки, а на, на, на той момент такі ларьочки. От, возили ми тоді, е, у нас такий був потужний один ринок з Чернівців, от, якби так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, типу там один, потім стало два, потім стало три. І якби так потрошки, потрошки, якби по чуть-чуть, якби е, те закрив, пішов е, з ларьочків закрив, почав один магазин, ну і так якби.
Є можливість бачити завжди щасливих і усміхнених людей. Тобто, як правило, в нас не буває такого, що людина приходить з негативом і це якось хоче показати на комусь. Тобто, якщо людина, наприклад, є якісь негативні ситуації, вона приходить на концерт, їм все відлягає, вони посміхаються, вони виходять щасливі, і оце основний момент.
Капіталовкладення, воно цього, цього, цього приміщення, цього проєкту, воно не є настільки рентабельне, який є, от, наприклад, можна на порядок менше там вкластися і набагато більше там якби заробляти. Да? Але, опять же, я кажу, що я хотів, щоб, ну, Нововолинськ мав куди піти, щоб щось було. Наприклад, в мене так само, ну, вже діти там дорослі, але, наприклад, діти ходять там в спортзал. У мене дочка, вона е, тренер в фітнес-залі. Наприклад, в мене зараз є внуки, так само би хотілося, щоб вони пішли там якісь на кіно, в дитячу кімнату. Ну, тобто для мене, і щоб наша молодь мала куди піти. Вот. Той самий спортзал, те саме, щоб проводити якісь дозвілля, да, піти на, подивитися якийсь цікавий фільм, який показують, який виходить. Ну, от в такому плані, щоб мами мали куди діток завести, погратися. От. Да, він не є настільки рентабельний, як, як він там кажеться, але, ну, але, ну, от мені, мені було цікаво і мені хотілося це побудувати, зробити. Я його втілив в життя.
Задоволені дітки, їхні е, е, батьки. Е, крім того, е, в нас самих є, е, в мене малий син з дружиною, ми розуміли, що якось хочеться чогось в парку більшого, щоб в парк не просто піти і там розумієш, що ой, дитина захотіла десь там щось перекусити чи там щось попити, треба повертатися назад. І це. Хотіли, щоб на місці в парку більше часу проводити. Тому ми виявили ініціативу. Як виявилось, були декілька людей, які теж хотіли такі речі. І от вийшло там гарне таке містечко. Справи йшли до війни, якщо брати загалом, непогано. Просто в нас, окрім війни, ще ж був карантин, <laughs> який, напевно, найбільше повпливав на нашу сферу. Відповідно, у нас така сфера, яка дуже тісно пов'язана з плануванням. Тобто ми не можемо планувати там концерт там, хоча б там на тижня-два, от за два тижні концерт робити. Нам потрібно це робити хоча б на місяць вперед, а якщо це робиться тур, то він розписується навіть часами на рік вперед. Тобто вибирається артист, каже, коли в нього є вільні дати, коли там вільні від зйомок дні, ми все складаємо логістику, складаємо все. І тоді аж е, е, фіналимось і починаємо якісь там рухи стосовно просування туру. Е, і от якраз перші ласточки з карантином для нас стало важко, тому що ми е, не мали можливості надовго е, планувати, тому що ми не знали, які будуть карантинні вимоги на той час.
Якось вдалося ніби трохи адаптуватися в кінці, коли частина людей з нашої сфери, об'єднавшись, написали лист до керівництва держави, щоб нам зробили більш-менш зрозумілі правила роботи, бо наші заходи, рентабельність наших заходів дуже залежить від наповнення залу. І наповнення залу там на п'ятдесят відсотків не завжди нам взагалі приносило якийсь комерційний дохід. Тобто півзалу це не окупляло навіть витрат на концерт. Тому ми почали звертатися для того, щоб якісь чіткіші положення щодо обмежень якихось внесли. Ну, в кінці двадцять першого року ми вже спокійно, скажімо так, працювали. Ми знали, нам дали розуміння, що можна працювати з тестованими або вакцинованими людьми, тобто на повний зал. І ми навіть домовлялися з лабораторіями, які стояли спеціально обладнані автомобілі і робили людям тести на місці. То якщо взяти в цілому, то непогано, ми адаптувалися якось.
Повиїжджали дуже багато людей, там поварів і тренерів, і, і дуже тяжко було цих місяця два-три. Ми сиділи, як то кажуть, пере, передумали, переосмислювали, як все працювати, те все. Ну, але потрошки, по чуть-чуть там підходили другі люди, навчали, потім ті потрошки поверталися. Ну, спочатку було дуже важко. Дуже важко було в плані тому, що війна, потрібно було і, і помагати, бо ж, ну, практично там і зараз всі допомагають, але якщо згадати перші місяця, то практично ми всі працювали, ну, умовно, там на відсотків п'ятдесят-сімдесят на, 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 на допомогу. Хтось, хтось там, ми харчуванням допомагали постійно, там, бо ж куча блокпостів, куча того всього було, от, якби, в такому плані. І фінансовий, так само зараз підтримуємо постійно. От, якщо цей. А так, кажу, то тяжкувато було, бо дуже багато людей виїхало. Виїхало, ну, таких, кажу, ключових працівників. Ну, але якось втримали, дякуючи Богу. І навіть, кажу, не то, що втримали, а ще й розвивалися.
На двадцять другий рік плани були дуже великі. Тобто ми почали в двадцять першому році співпрацювати з гуртом «Калуш». Тобто ми до війни встигли проїхати близько сорока міст. Ми так само заключили контракт на сімдесят концертів. І е, вся суть була в тому, що Це все відбувалося до відбору, нацвідбору Євробачення. Відповідно, в нас були хороші плани, тобто до травня місяця ми мали вже велику частину тих міст проїхати, а після Євробачення ми розуміли, що може бути хороший результат, і типу після Євробачення ми вже там планували літню великий, там, на великі сцени їхати і все. Тобто було дуже великі плани. До, навіть, я вам скажу, перша частина, ну як перша частина, майже два місяці, тобто до двадцять четвертого лютого нам вдалося проїхати вісімнадцять концертів з Калушем. двадцять третього лютого в нас був концерт в Дніпрі. Так. Крім того, в мене ще був концерт двадцять третього лютого в Мелітополі з Бумбоксом, тобто в один день так само. І е, насправді дуже великі, дуже великі амбітні плани були, тому що е, фактично е, були підписані договори з топовими артистами, е, без обмежень Бумбокс, е, Калуш, е, плюс були перспективні Сковка, Джері Хейл, тобто планів дуже багато було.
Я купив одне приміщення на аукціоні якраз за місяць до війни. І, е, получається, якби хотів його відкрити в кінці лютого. Е, от, якби зробити ремонт, магазин хотів відкрити, і почалася війна, і взагалі то, що мав, і до сих пір вже рік проходив часу, тобто ніхто не, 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 це все не робив. Я якби вірив в наше З С У, я буквально е, після двох тижнів е, повномасштабної війни почав робити ремонт. Один перший в місті, якби всі на мене тако дивилися, тут іде війна, а ти щось там ще вкладаєшся, щось робиш, від, від, відкриваєш. От. Я кажу, ну, що боятися? Ну, от. І от в такому плані. Тобто, ну, до мене тако всі дивилися і крутили біля скроні, казали, ну, щось, щось не, два тижні війни тільки ти починаєш будувати. Ну, я кажу, по-перше, людям роботу, по-друге, ну, щоб, щоб щось робилося, будувалося, щоб люди бачили, що, ну, треба щось вкладати і не боятися. Ну, от в такому плані. Ну, працював, відкривав, відкрив один заклад, другий заклад, третій, от, якби в такому плані е, за, за цей час війни. Ну, багато хто боїться, я якби, ну, опять же, про те, що ми говорили, ризик, да, там, боїся, не боїся. От якби це говорить про те, що треба ризикувати, пробувати. Поки одні бояться, ти ризикуєш, робиш. І...
Відповідно, скажімо так, з чотирнадцятого року воно так плавний підйом почався, і було зрозуміло, що в принципі відбуваються хороші і правильні речі для нашого українського шоу-бізнесу. Єдине, що було дуже багато намагань, скажу вам відверто, багатьох російськомовних наших українських артистів відбілювати. Тобто їх нам Вкладали всілякі обгортки, типу концерти на День Незалежності, по телебаченню, тобто артист може не мати е, жодної україномовної пісні в себе в альбомі, а водночас співати на, е, на телеекрані на День Незалежності, і типу таким самим, е, ніби е, це його робило українським. Е, тобто от після е, двадцять четвертого лютого, я думаю, що колись навіть ніхто не буде питатися, якого року, просто після двадцять четвертого лютого та, е, це зовсім змінилось. Тобто е, люди, які не, типу, хотіли розказати, що ну, у мене е, е, творчість така просто російськомовна, а я там цей. Е, ні, е, люди такі одразу викинуті. Е, е, з двадцять четвертого лютого плюс ще один бум в українській музиці. Е, що таке бум? Бум, е, він е, спочатку дає кількість, тобто з'являється купа молодих артистів, які е, всі е, починають випускати пісні, бо з'явилась можливість засвітитися. Е, і е, серед тої кількості потрохи-потрохи починає з'являтися якість. Ну, працювати офіційно я не те, що е, я, я дуже раджу і хотів би казати, що е, насправді в нас іншого шляху е, немає. Якщо ми хочемо бути цивілізованою країною, якщо ми хочемо розвиватися, в нас немає іншого шляху, як легалізувати всі свої е, доходи, тобто е, офіційно працевлаштовуватися і працювати.
Ну, якщо до бюджету міста, бо є ж різні податки, є ж загальні, державні податки, а якщо іменно сугубо до бюджету, то, е, ну, напевно, десь там, десь може плюс-мінус, десь там може мільйон, може трошки більше в рік.
Боятися точно не потрібно, тому що ризики вони завжди е, нагороджуються щедро. Тобто людина, яка е, має, е, відкрила свою справу і е, в ній е, добивається якихось успіхів, завжди досягне більшого, ніж просто ходячи там на роботу або роблячи щось там якось нелегально, думаючи, що вона зекономила на податках, а насправді вона просто е, багато в чому себе обмежує, тому що вона не може ні нормальної, повноцінної якоїсь рекламної кампанії вийти, не масштабуватися, нічого. Відповідно, дуже багато ресурсів для неї закриті. Крім того, насправді дуже багато чув так само, як я хотів, ну, перше відкривав підприємця, мені багато говорили, воно тобі потрібно, це ж такі податки, а раптом не буде там якоїсь роботи чи ще там щось.
То це одразу просто неправильне налаштування. Відповідно, суми критично абсолютно невеликі. Від, ну, якщо взяти по співвідношенню, якщо людина одноосібник, тобто без найманих працівників для розвитку цього вистачає. Сума невелика, і навіть якщо людина там планує на рік часу, тобто це не будуть величезні якісь там кошти.
Ну, так як я вже повторювався перед цим, податки треба платити по одній простій причині. Якщо ми ж хочемо, щоб в нашому місті були хороші дороги, ми хочемо, щоб в нашому місті вчасно вивозилося сміття, ми хочемо, щоб в нашому місті були лавочки, були, скажімо, там нормальні тротуари, щоб, ну, щоб все працювало. Ми хочемо, щоб в нашому місті парк був хороший, а за рахунок цього це ж іде наповнення міський бюджет. І якщо ми не будемо платити ті податки, то ми, відповідно, не зможемо це все робити. Ми можемо багато говорити, чого в нас не робиться, але якщо немає надходження податків в місто, ну і відповідно ж нема з чого те все і робити. Тобто таке, таке кільце, тобто тут виходить, чим більше сплачуються податки, тим біль-, тим більше воно все буде робитися і, і тим більше буде місто процвітати. От тут така, тут така проста, проста причина, чого, чо, чому треба сплачувати податки.
Суть, суть така, що кожен, хто, ми повинні розуміти, що кожен, хто легально працює, наповнює місцевий бюджет, він тоді активно долучається до розвитку своєї громади. Тобто завжди розказують, що хтось там, ой, давайте в нас зробимо це краще, це погане, це не погане. Але насправді, якщо людина не сплачує податки і не є наповнювачем бюджету, ну, на мою думку, немає особливо морального права робити комусь якісь от такі зауваження, якщо сам до цього не доклав ніяких цей. Я офіційно працюю, і я, для мене відкриті всі двері. Тобто для мене немає такої е, якоїсь, е, типу, щоб я, я в себе в Володимирі, образно скажімо так, я міг би порішати, щоб десь там зробити втіхаря собі концерт, щоб ніхто там не знав нічого. Такого неможливо зробити е, глобально. От е, якщо брати масштабно Україну, е, такі питання вирішувати дуже складно. А так ти спокійно телефонуєш е, до артиста, який е, точно знає про тебе все, що ти нормально працюєш, ти сплачуєш податки. Крім того, в нас же багато е, артистів свідомо е, кошти отримують виключно по перерахунку. Тобто е, це вже теж позитивні зміни. Тобто все рухається потихеньку, потихеньку в правильну сторону.
Якщо чогось хочеться Більше ну, добитися, тоді треба для себе е, приймати такі якби ризиковані речі. Тобто зрозуміло, що їх треба обмірковувати, але без ризика ти бізнес не побудуєш. Ти будеш займатися ним, але наскільки ти будеш рости, це питання таке. Тобто, ну, ти або якщо ти будеш рости, то ти будеш рости набагато повільніше, чим, якби, бо ризик, він, він дає таке, якби, да, ти можеш, ти можеш прогоріти, але ти будеш мати опит з цього всього. Але ти можеш і ризикнувши, ти можеш і виграти. Тобто, ну, не ризикнувши, ти можеш потім шкодувати все життя, що ти цього не ризикнув. І взагалі людина створена так, що я так, такий в мене критерій, типу три Н, нема нічого неможливого. Тобто людина, в принципі, всього може, якщо, якщо впертися і ціленаправленно йти до цілі, да, помало йти, десь там тяжко йти, але йти не зупиняючись, то я думаю, що рано чи пізно, в принципі, вона доб'ється того, чого вона захоче добитися.
Для підприємця важливо, який сплачує податки, важливо розуміти, що він має певні переваги. Що я маю на увазі в перевагах? Переваги – це е, добросовісна конкуренція, тобто, е, що людина не буде сама покинута, якщо, наприклад, в неї з'явиться конкурент, який е, там не сплачує офіційну заробітну плату, не сплачує десь там е, податків за себе, П Д Ф О, відповідно, вона може демпінгувати ціни і, відповідно, це негативно впливає на ринок в цілому. Е, Тому людина повинна розуміти, що вона захищена з, з боку держави. Крім того, хотілося б, щоб надавалися якісь кредити. Ну, я розумію, що складалась би якась певна історія для людини, яка там чи створює, чи розвиває молодий бізнес, і відповідно для них кращі умови для бізнесу, ну, кредитів для бізнесу. Це було б дуже, дуже важливо. Крім того, би хотілося, щоб, напевно, все-таки були е, такі більш семінари розвиваючі для певних сфер. Тобто, коли е, закликають не тільки нових людей займатися справою, а розвиватися підприємців тих, які вже мають своє, тобто круглі столи з людьми, які є авторитетними. Тобто, відповідно, отакі от є побажання. Але саме основне, я кажу, хотілося б, щоб звертали дуже сильно, звертали увагу на те, чи на добропорядну конкуренцію, бо відсутність уваги до цього потім призводить до того, що мало того, що людина, яка не сплачує Е, скажімо так, клонується, бо того, що таких людей дивляться, від безнаказаності робиться більше. Крім того, людина, яка сплачує, потім розуміє, що е, для чого мені сплачувати, якщо я, е, ну, мене ніхто не захищає, а ця людина собі спокійно працює. Вона так само в темне ходить. Відповідно, ми втрачаємо людину, яка працювала в білу.
Ну, для мене ризик. Для мене ризик, наприклад, якби, бо я, я взагалі, в принципі, люблю, люблю ризикувати, хто мене зі мною працює, він там знає. Ну, але опять же, тобто, ризик він не повинен такий бути, там, все, я там пригаю, наприклад, там, з якогось там поверха, і я, я такий чудак ризикований, все одно, що буде. Ні, воно все повинно обмірковуватися, воно все повинно обдумуватися, як то кажуть, ті всі ризики за і проти. Тобто, для того, ну, от взяти, наприклад, по мені, да, був ризик такий, ну, я вам скажу так, що, от, наприклад, коли я будував це приміщення, е, я, наприклад, міг втратити все, але принаймні, ну, типа, не залізти в мінуса. Тобто, от я там побудував певну кількість, в мене там було там закладів, і я був готовий йти на ті ризики, що якщо я вже десь не побудую, значить, я повинен для себе таки сприймати ризик, що я, чим воно буде мені чревато, як то кажуть. Да? І я от подивився, що, наприклад, що я можу втратити з цього всього. Я можу втратити, в принципі, все, статися без нічого, але я, ну, якби лишуся, ну, без нічого, але, ну, от такі, ну, ни, ни, нікому нічого винен не буду. Да? Або, наприклад, ризикнути і, і побудувати, і подивитися, і можна там і те е, мати, і ще друге набути, як то кажуть. От в такому плані. Тобто завжди ризик він має бути прораховуватися. Не то, що там, наприклад, там, я куплю машину в кредит, бо я там роблю сьогодні, а завтра я там не буду мати роботи, мені придеться віддати. Ну, я так, такий маленький приклад наведу. От, тобто, і потім я не буду мати чим за, ту, за той автомобіль віддати. Ні, тобто ти повинен завжди мати якісь підґрунтя, щоб десь, не дай Бог, якщо в тебе десь щось там не вийде, то ти мусиш вже пожертвувати чим, що ти набув в такому плані.
Вивчити добре справу, якою хочете займатися. Якщо є можливість десь попрацювати дотично, тобто чи нанятись на роботу, щоб побачити ту роботу зсередини, зробити так. Потрібно максимально вивчити всі можливі ризики і всі підводні течії тієї справи, якою ти хочеш займатися. Крім того, обов'язково треба мати план на як мінімум на рік-два. Бізнес-план – це обов'язкова річ, тому що багато підприємців, я знаю з моїх знайомих, досить швидко закінчили підприємницьку справу, бо не були готові до певних сценаріїв, наприклад. То е, оце потрібно розуміти, що в підприємництві різне буває. І в кінці має все-таки перемогти основна мета. Відповідно, людина має до, до всіх розвитків підготуватися і хоча би, хоча би там на рік-два мати план дій. Це обов'язково.
Е, ну і відповідно е, потрібно шукати те, до чого лежить душа найбільше. Е, що людина буде любити, що любить, тому що коли людина любить свою справу, вона віддається їй повністю. Відповідно, це не буде роботою, це не буде тягарем. Відповідно, людина тоді буде максимально продуктивна. Тобто і результат, відповідно, від цього теж буде найкращий. Не потрібно здаватися. Тобто цілі точно мають бути довгострокові. Це найкраще. Короткострокова перспектива, вона дуже часто злий жарт грає з підприємцями. Тому, напевно, такі, ну, три загальних поради.
Знає молодь чи не знає, є такий Брюс Лі колись був, і він казав, е, зумів один, е, зможеш і ти. Е, не зміг ніхто, будь першим. Тобто ось в такому плані, якби, якщо вже щось тут зроблено, і людина це вже змогла зробити, значить ти можеш зробити. А якщо не змогла, ну то будь ти першою, зроби, зроби те все.